Допомога від Німеччини. Шість років ув'язнення загрожує чиновнику з Хмельниччини. Це та більше у ефірі Першого Подільського. У студії для вас працює Ольга Захарченко, та це п'ять хвилин на головне. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До України прибули десять всюдиходів, шість одиниць З Р К «Гепард» та п'ятнадцять тисяч боєприпасів до нього. Понад дві тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових димових снарядів, п'ять машин охорони кордону, тридцять три розвідувальних Б П Л А двох видів, вісім санітарних машин, десять одиниць управління вогнем Айріс-Ті. Дякуємо Німеччині за допомогу. Президент України Володимир Зеленський сьогодні підписав указ про присудження Шевченківської премії у дві тисячі двадцять третьому році та затвердив новий склад Шевченківського комітету. Президент установив на дві тисячі двадцять третій рік розмір премії обсягом чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень кожна. Також Зеленський доручив Шевченківському комітету провести конкурс на здобуття Шевченківської премії двадцять четвертого року для відзначення видатних творів літератури і мистецтва, публіцистики і журналістики, присвячених героїчній боротьбі українського народу під час збройної агресії Російської Федерації проти України. Судять начальника Держгеокадастру Хмельницької області. Його обвинувачують у незаконному виділенні шістнадцяти гектарів землі. Про це інформують в прес-службі Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. сорокап'ятирічний посадовець підписав накази про передачу восьми сільськогосподарських ділянок у власність громадян, які вже використали своє право на одноразове безоплатне отримання землі. Згодом ці люди перереєстрували землі на столичне підприємство, у інтересах якого і діяв підозрюваний. шістнадцять гектарів у Кам'янець-Подільському районі незаконно вибули із володіння держави. Збитки сягнули шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Фігуранта відсторонено від посади, ділянки арештовані, планують їх повернути у власність тергромади. А чоловіку загрожує до шести років ув'язнення. Полісмени півтора місяця розшукують жителя Хмельниччини, який зник на Острожчині, тридцятип'ятирічний Ігор Лисак, житель села Борисів Шепетівського району Хмельницької області. Про зникнення до поліції повідомив його знайомий. Тоді мовилося, що чоловік шостого червня подався до дівчини у село Прикордонне, Острозька громада, і не повернувся додому.
Згодом до поліції звернулася і дівчина, яка повідомила, що восьмого червня він просто зник. Лисак Ігор Володимирович, вісімдесят восьмого року народження, має зріст близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів середньої тілобудови, волосся русяве. У чоловіка перебитий ніс. Він був одягнений у джинсовий костюм синього кольору, светр з оранжевими салатовими білими смугами та чорні туфлі. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо зниклого, прохання повідомити до поліції. На Хмельниччині релігійна громада села Кузьминці перейшли до Православної церкви України. Парафіяльна громада храму святого Дмитрія Солунського вирішила згідно із законодавством реалізувати своє право змінити підпорядкування і приєднатися до Православної церкви України. Настоятель храму на збори громади не прийшов. Парафіяни обговорили питання внесення змін до статуту, обрання парафіяльної ради церкви та подання документів на перереєстрацію. Після завершення зібрання люди біля зачиненого храму помолилися за захисників та виконали гімн України. двісті сорок три тисячі гривень повернули мешканцям Хмельниччини за неякісні товари та послуги. З початку року до Держспоживслужби надійшли вісімсот тридцять п'ять звернень щодо неякісних товарів, послуг та робіт. Найбільше скаржилися на товари, придбані через інтернет, так трішки менше придбання непродовольчих товарів. Також звернення стосувалися і сфери послуг, надання послуг житлово-комунального господарства та якості продовольчих товарів, обслуговування в закладах громадського харчування та також в магазинах. Повернули двісті сорок три тисячі, а також провели сто шістдесят дві консультації щодо повернення та обміну товару неналежної якості, замовлення в онлайн-магазинах та надання неякісних побутових послуг. Про це повідомляють на сайті Головного управління Держспоживслужби. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. До зустрічі у ефірах на Першому Подільському. Бережіть себе.